Чому наші артилеристи все частіше мовчать, коли піхота кличе на допомогу? Чому дрони летять з мінімальним зарядом, а міномети б'ють лише на півтора кілометра? вісімдесят дев'ять тисяч ворожих цілей знищено українськими дронами лише за травень. Але ми знову на межі снарядного голоду. Найефективніша зброя, касетні снаряди, зникла майже повністю. Їх надходить в тисячу разів менше, ніж потрібно. Ми втратили не лише боєприпаси, а й час і ініціативу, а найстрашніше – життя наших захисників. Я був недалеко від фронту, бачив цю нестачу на власні очі і знаю, вихід є. Але діяти потрібно зараз. Чому Міністерство оборони переносить запуск заводу боєприпасів з двадцять четвертого на двадцять шостий рік? Хто насправді гальмує критично важливе виробництво снарядів – ворог чи бюрократія всередині країни? В цьому відео конкретні дані, чіткі рішення і те, чого влада не хоче визнавати. Вітаю! Я Микола Княжицький, ви на моєму YouTube-каналі. Росія щоночі тероризує українські міста, наслідуючи гітлерівську тактику масових атак з часів Другої світової. Путін розраховує підірвати наш тил і зламати його стійкість. Під особливою увагою Київ. Київ, щоб продемонструвати, що навіть столиця не захищена, а отже решта країни теж в небезпеці. Очевидно, що протидія дроновому терору буде знайдена, як свого часу вдалося зменшити ефективність ракетних ударів. Уже зараз бачимо перші результати в створенні систем П П О проти Б П Л А за підтримки союзників. Шкода лише, що ми тільки наздоганяємо і тому втрачаємо час і втрачаємо людей, попри те, що експерти попереджали про дронову небезпеку ще півтора роки тому. Але поза шахедними атаками маємо ще одну загрозу, яка в останні місяці зросла до критичних масштабів. Попри численні попередження, дій було мінімум. Наслідок – лінія фронту тримається буквально на межі з останніх сил. Нещодавно я їздив туди недалеко, провідував родичів, мав нагоду поспілкуватися з друзями мого сина, а в Києві з фахівцями консорціуму оборонної інформації. Поки піхота веде надважкі бої, артилерія все частіше змушена мовчати. Не надає достатньо вогневої підтримки. Дрони летять з мінімальним бойовим зарядом, міномети працюють обмежено, боєприпасів на складах майже не залишилося. Нам знову загрожує снарядний голод, як на початку війни, коли західні постачання лише налагоджувалися, а Росія мала десятикратну артилерійську перевагу. Так, під час війни варто мінімізувати критику влади, але це не стосується ситуацій, коли йдеться про виживання нації, про життя наших захисників. Я в опозиції, але як відповідальний політик не просто вказую на проблеми, а повинен пропонувати рішення. І досвід показує, коли ці пропозиції аргументовані і публічні, влада реагує. В мене є бачення конкретних кроків, які мають змінити ситуацію на фронті і повернути нашим артилеристам заслужений статус богів війни. Зараз ми з цим разом з вами розберемося. Тож підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, залишайте коментарі для того, щоб спільно просувати рішення, які рятують життя і наближають нас до перемоги.
Україна змінила характер цієї війни, зробивши ставку на масове використання дронів. Сьогодні понад вісімдесят відсотків ворожих цілей на фронті знищуються саме нашими безпілотниками. вісімдесят дев'ять тисяч уражених цілей лише за травень – це справді вражає і демонструє ефективність українських дронів. Але і Кремль адаптувався. Росіяни вирвалися вперед в масовому виробництві дронів на оптоволокні. І ці безпілотники стали серйозною загрозою, особливо для нашої піхоти. Саме вона рятує ситуацію в найкритичніші моменти. Масований вогневий вал – це те, що здатне миттєво зупинити чергову м'ясну атаку ворога. На початку повномасштабного вторгнення Україна переважно користувалася старими радянськими артилерійськими калібрами сто п'ятдесят два і сто двадцять два міліметри. У нас було близько тисячі артилерійських установок цих калібрів. Натомість лише одна гаубиця відповідала стандартам НАТО – САУ Богдана калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Активна лінія фронту тоді простягалася на понад тисячу п'ятсот кілометрів, тому щодоби Зе Се У витрачали близько двадцяти тисяч снарядів старого калібру. Було зрозуміло, що з початку війни старі запаси снарядів швидко вичерпаються, тим більше, що агентура Росії завдала серйозної шкоди, організувавши диверсії на українських складах. Тому вже навесні двадцять другого року Україна прийняла ключове рішення – перейти на натівський сто п'ятдесят п'ятий калібр. Це дозволило партнерам почати нарощування виробництва потрібних снарядів. Так, в розпорядженні Зе Се У опинилися сто п'ятдесятип'ятиміліметрові гаубиці західного зразку Ем сімсот сімдесят сім, Еф Ейч сімдесят, Панцергаубіце дві тисячі, Цезар та інші. Загалом нині на озброєнні перебуває близько дванадцяти типів таких артилерійських систем. Їхня загальна кількість перевищує півтисячі одиниць. Це вже більше, ніж половина від усього парку радянської артилерії, яким ми розпочали двадцять другий рік. Усунувши залежність від радянських калібрів, Україна водночас опинилася в новій залежності від спроможності Заходу розгорнути виробництво сто п'ятдесятип'ятиміліметрових снарядів. Вільних резервів союзників виявилося недостатньо для війни такої інтенсивності, а плани нарощування виробництва в Євросоюзі систематично відставали від реальних потреб фронту. Це не дивно. Мирна цивільна економіка не здатна швидко перейти на військові рейки. Саме тому паралельно з очікуванням західної допомоги мало запускатися власне виробництво снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Звісно, в тісній кооперації з західними компаніями, які володіють необхідними технологіями і патентами. Часто навіть за їхні гроші. Найкращий приклад цього – так звана данська ініціатива. З перших днів повномасштабної війни Данія демонструє послідовну і реальну підтримку України в сфері озброєння. Країна передала Зе Се У всі свої САУ «CEASER», долучилася до закупівлі шістнадцяти словацьких установок «Сюзанна», придбала у Великій Британії шість САУ М сто дев'ять, а в двадцять четвертому році профінансувала виробництво вісімнадцяти САУ «Богдана» вже тут, безпосередньо в Україні. За цією ж схемою гроші для створення виробництва безпосередньо в Україні данці фінансують і виготовлення снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру.
Крім урядів країн-партнерів, зацікавленість у виробництві зброї і снарядів західного калібру в Україні мають і великі корпорації. Наприклад, чеська компанія «Чехословак Груп», яка до повномасштабного вторгнення конкурувала на світовому ринку з українською компанією «Українська бронетехніка» і навіть пропонувала З С У свою САУ «Дана», тоді як український проект «Богдан» ще перебував на ранній стадії, нині стала партнером. Ця компанія планує розгорнути виробництво снарядів безпосередньо в Україні. Як так сталося? Чехи чудово розуміють, після закінчення війни за оборонні мільярди Євросоюзу будуть змагатися потужні гравці – французькі та німецькі концерни з сильним політичним лоббі. Тому єдиний варіант закріпитися в Україні – відкрити тут свої заводи, адже навіть після завершення війни європейські уряди будуть продовжувати фінансувати виробництво зброї і боєприпасів, а Україні потрібно буде не лише поповнювати стратегічні запаси, а й будувати армію нового типу з сильним оборонпромом. І, звісно, перевагу у майбутніх контрактах отримують ті компанії, які вже зараз відкривають в Україні спільні підприємства, або ті, які перенесуть сюди частину власного виробництва.
Вони мають широке коло зв'язків та фінансовий ресурс, тож допомагають шукати та постачати багато продукції зі світового ринку. Зараз ми опрацьовуємо з ними різні технологічні проекти з розробки нової техніки з прицілом на роки вперед.
Чехи мають повний цикл виробництва, власні підривачі, власну заливку, вибухівку, порохи і навіть нітроцелюльозу – ключовий компонент для виготовлення пороху. Схожа ситуація з німецьким оборонним гігантом Rheinmetall, чий портфель замовлень після початку повномасштабної війни зріс на п'ятдесят відсотків з двадцяти шести до тридцяти восьми мільярдів євро. В Україні цю компанію передусім знають як виробника танків «Леопард», бойових машин «Мардер», а також самохідних артилерійських установок «Панцергаубіце дві тисячі», техніки, яка вже воює на нашому боці. Та Rheinmetall – це не лише бронетехніка. Компанія також володіє повноцінною лінійкою виробництва боєприпасів. В Україні планують відкрити три її заводи, один з них вже працює. І навіть російські ракетні атаки не стали перешкодою для цих проєктів, настільки серйозними є наміри німців. Втім, відкриття другого заводу з виробництва снарядів, яке було заплановано на двадцять четвертий рік, відклали аж до двадцять шостого. Чому? Що сталося? Що стримує німців більше, ніж навіть російські ракетні атаки? На це натякнув сам генеральний директор Rheinmetall. Його коментар звучить вкрай дипломатично, але нам, українцям, неважко прочитати і між рядків.
Ми швидше будуємо заводи в Німеччині, ніж в Україні. Причина в тому, що бюрократичні бар'єри в Німеччині практично усунуто. Наприклад, для заводу з виробництва комплектуючих для еф тридцять п'ять і найбільшого в Європі, заводу з виробництва боєприпасів у Нижній Саксонії, ми отримали дозволи упродовж лише кількох тижнів. В Україні процес поки що йде повільніше.
Якщо глобальна компанія, що має підтримку президента, змушена переносити відкриття заводу аж на два роки, заводу, від діяльності якого залежить конкретні життя наших з вами рідних і друзів, то що говорити про українські компанії? Наша бюрократична система так і не навчилася працювати в умовах воєнного часу. Війна не виправила її головні баги – безсистемність, нефаховість, окозамилювання і прагнення наживи. Якраз навпаки, прикриваючись війною, влада тільки плекає ці ганебні речі і затикає рота тим, хто вказує на них, реагує лише після настання катастрофи. Про критичну ситуацію з виробництвом боєприпасів писали як експерти, так і військові вже давно. Натомість ми чули лише браві релізи, як все буде добре, а що маємо станом на нині? Щомісячне постачання снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру на фронт з січня по травень зменшилося втроє. Снарядів дистанційного керування стало менше в чотирнадцять разів. Якщо думаєте, що гірше не може бути, ви помиляєтеся, може. Снарядів кластерного типу стало менше в тисячі разів. Це справжня біда. В тисячі разів менше це означає, що середня добова поставка для угрупування військ – одиниці. Навіть не десятки снарядів, а саме одиниці касетних снарядів, що показали себе найефективнішою зброєю для боротьби з піхотою чи мотоциклетними штурмами ворога. Майже всі підрозділи, які застосовують артилерію під боєприпаси сто п'ятдесят п'ятого калібру, заявляють також про брак праймерів до снарядів. Праймер – це капсуль-запалювач, який забезпечує спрацювання порохового заряду для пострілу. Дрібниця, але без нього кількість снарядів не має значення, бо стрільбу вести неможливо. Військові також повідомляють про критичний дефіцит артилерійських боєприпасів калібру сто п'ять міліметрів. За останні п'ять місяців обсяги постачань скоротилися майже вп'ятеро, а ними десантники, між іншим, воюють. Ситуація з мінометами не менш тривожна, хоча сто двадцять міліметрів міни такого розміру ще надходять, катастрофічно бракує порохових зарядів до них. Саме вони забезпечують вогонь на відстань до шести-восьми кілометрів. А без цих зарядів розрахунки змушені працювати на мінімальній дистанції, а це майже гарантована загибель. Хто нестиме відповідальність за те, що наші бійці ризикують життям через такі прогалини в забезпеченні? Відповідно до заявлених армійськими частинами потреб, суттєво бракує і мінометних пострілів калібру вісімдесят два і шістдесят міліметрів. Не вистачає ручних гранат наступальної оборонної дії, а також пострілів ВОГ сімнадцять. Це те, що потрібно піхоті. Обсяги постачань значно впали. За деякими видами озброєння потреби не покриваються на сорок, а інколи й на сто відсотків, тобто подекуди взагалі постачання відсутні. Як утримувати з таким забезпеченням наші позиції на передовій? Як і чим має воювати наш піхотинець? Міноборони намагається законтрактувати максимум снарядів, але поки що цього максимуму критично не вистачає. Поставки з С Ш А під питанням, можливості європейських партнерів обмежені. В такій ситуації ми маємо зробити ставку на власне виробництво. Всі інші джерела лише доповнення. Надія на себе має стати не варіантом, а стратегією. Але якщо торік влада провалила мінну програму, то цього року така ж історія вже зі снарядною.
Пояснень, як завжди, чуємо досить, хоча вони радше нагадують виправдання. Недосконале законодавство, неефективна регуляторна політика – ці проблеми всі визнають. Але що заважає владі їх вирішити? Хіба представники монобільшості, уповноважені менеджери закупівель з різних боків барикад, хіба вони воюють один з одним? Навпаки, вони мають бути в одній команді, команді, яка працює на перемогу. Вносьте до парламенту зміни, які дозволять закуповувати снаряди в українського виробника, а не лише за кордоном. Як представник опозиції гарантую, все, що реально зміцнює нашу оборону, отримає підтримку. Чи проблема насправді в іншому? В тому, що прозорі правила відкривають двері для чесної конкуренції, а в конкурентних умовах виграє той, хто постачає якісніше і дешевше, а не той, у кого зв'язки. І як підсумок, виграє український солдат. Виграє і український бюджет. Програють лише ті, хто звик отримувати надприбутки завдяки схемам і ручному управлінню. Ми не живемо в країні рожевих поні. Ми всі розуміємо, як ухвалюються рішення в умовах війни, але є межа, яку не можна переходити. Корупція під час війни – це ж не просто злочин, це державна зрада, і цю кров з рук ніколи не відмити. Що треба робити просто зараз? Разом з аналітиками консорціуму оборонної інформації ми підготували конкретний перелік першочергових заходів. Перше, потрібно зменшити надмірну концентрацію повноважень і суттєво покращити систему управління в сфері оборонного забезпечення. Для цього слід розділити керівництво. Одна особа не може одночасно очолювати і Асоціацію оборонних закупівель, і державного оператора тилу. Кожна зі структур повинна щомісяця звітувати профільному парламентському комітету. Такий регулярний нагляд забезпечить більшу прозорість і відповідальність. Крім того, варто передбачити залучення незалежних профільних експертів до процесу нагляду. За зразком Швеції, вони мають отримати офіційний допуск до державної таємниці відповідного рівня. Це дозволить проводити реальний, а не формальний контроль з користю для армії, держави і суспільства. Друге – децентралізація закупівель. Частину варто передати на рівень новостворених корпусів і спростити відповідні процедури, щоб оперативніше реагувати на потреби фронту. Потрібно децентралізувати закупівлі і підсилити контроль командирів рот, батальйонів, бригад в цьому закупівельному процесі. Це зменшить рівень ручного режиму. Окремо про цифровізацію. Прискорення цифрових рішень в системі оборонних закупівель – це не лише про прозорість, це прямий шлях до зниження вартості озброєння і підвищення якості процесу. Третє, варто посилити контроль і нагляд за системою закупівель озброєнь. Наприклад, повернутися до дієвої практики створення тимчасових слідчих комісій. Так само, як і тимчасових спеціальних комісій Верховної Ради. Це дозволить проводити глибокий системний аудит, оперативно реагувати на порушення. І четверте, потрібен чіткий сигнал, що за саботаж і зловживання в обороні має настати невідворотня і публічна відповідальність. Бо без реального покарання за штучне завищення вартості чи невиконання контрактів система не зміниться, а отже буде страждати армія. Сьогоднішня українська практика – це про відсутність укладання прямих контрактів підприємств з замовником, зокрема з Міноборони.
Хоча саме ці контракти могли б істотно знизити ризики помилок і підвищити якість планування, і найголовніше – встановити чітку відповідальність підприємств-виконавців. Втім, система керується в ручному режимі. Рішення ухвалюють особи, які не мають формальних повноважень, наприклад, радники зі стратегічних питань президента. От Олександр Камишин, колишній міністр, зараз радник президента. Ці люди впливають на оборонну політику держави, але не несуть жодної відповідальності за її наслідки. Причина блокування прямих контрактів – це спроба виправдати існування посередника, штучної шкідливої надбудови А Т «Укроборонпром». Це не лише неефективно, а й шкідливо. Укроборонпром не тільки паразитує, а й програмує помилки розробок і виробництв. Показовий приклад – державне підприємство «Шосткинський завод «Зірка». За оцінками експертів консорціуму оборонної інформації, завод має всі можливості, щоб укладати прямі контракти з Міноборони і кооперуватися з іншими для виробництва продукції, зокрема повного циклу виготовлення мін. Підприємство також готове брати на себе вирішення критичних технологічних вузлів, таких як налагодження виробництва підривачів. Але результат ми бачимо, жодного прямого контракту з ним не укладено. І це не через брак спроможностей, а через наявність штучних бар'єрів в системі, яка не зацікавлена в самостійних і відповідальних виконавцях. Критично також назріло питання про перехід Міністерства оборони на трирічні контракти з підрядниками. Такий перехід дозволить компаніям, які підтвердили якість постачання озброєнь і боєприпасів, планувати свою роботу хоча б на певну перспективу та розширювати виробничі потужності. Це особливо важливо, зокрема, для виробництва мін і артилерійських боєприпасів. Нині, на жаль, з двадцяти одного трирічного контракту працює лише один. Системних рішень, здатних змінити ситуацію як у виробництві боєприпасів, так і в загальному веденні війни, насправді достатньо. Потрібна лише політична воля, швидкість у реалізації і відмова від шкідливих компромісів. Україні ніколи не бракувало ні розумних голів, ні працьовитих рук. Те, чого нам традиційно не вистачає, це компетентності і відповідальності з боку влади. Влада, яка формує команду за принципом політичної або особистої лояльності, просто не здатна діяти на випередження. Хотілося б вірити, що навіть після чергової критичної помилки, як у випадку з дронами чи браком боєприпасів, ми зможемо знайти сили і ресурси, щоб усе виправити. Поширте це відео, долучіться до розмови і дій щодо подолання кризової ситуації з боєприпасами на лінії фронту. Адже ціна зволікання – це конкретні українські життя і конкретні кілометри нашої землі. Публічна дискусія про цю проблему не критика заради критики. Це спроба вплинути, виправити ситуацію зараз, поки це ще хоча б якось можливо найменшою ціною. До зустрічі!